Что затевает власть? Насколько вероятен силовой вариант, как вы считаете?
Можливий Силовий варіант. Силовий сценарій можливий, як і можливий варіант такого плавного переходу в зиму. Вони думають, що вони нас холодом і голодом виморять. Петро Олексійович, що ти?
Я зараз поговоримо на штабі, я залишаю. Чи ти тікаєш? Я тікаю. Я закінчу, я тебе тут чекаю.
Ну, так надо же людей чем-то занимать, действительно.
Що значить займати людей? Що люди ж не прийшли на дискотеку чи на концерт. Люди прийшли боротися за свої права. Вони прекрасно розуміють, що власне сам факт того, що вони тут стоять, що вони блокують урядові установи, адміністрацію президента, пікетують суди, будемо блокувати житлові квартири суддів, беркутівців, які знущаються з людей. То і є дія, то і є тиск на владу, то і є боротьба. А, знаєте, то є помилково, що людей потрібно чимось бавити. Це неправильно.
Ну, Беркут уже как.
Прошу?
Вы ожидаете провокации?
Ну, звичайно. Вони готують провокації руками Беркута і руками так званих тітушок. Це є спортсмени, яких вони купують. І, на превеликий жаль, ті люди замість того, щоб відстоювати честь держави в спортивних боях, то вони вправляються в боях з мирними людьми.
А их сколько примерно? Сколько таких людей?
За нашими підрахунками, близько 5 тисяч вже зараз є в Києві. Підконтрольні владою. Ми знаємо місця, де вони проживають, в будинку офіцерів, а також в деяких обласних районних центрах навколо Києва.
То есть министр обороны в этом задействован тоже, да? Если в Доме офицеров.
Ну, у мене нема такої інформації на рахунок міністра оборони, але вони зайняли це приміщення. Крім того, в будинку офіцерів знаходиться спецназ. В них є у всіх тих тітушок посвідчення, їм видають Міністерство внутрішніх справ. Ну і ми бачили під час провокацій на Банковій, як вони робили співпрацю між тітушками і працівниками МВС. Вибачте, будь ласка, пробачте.